Розкажіть ще про ситуацію у Липцях і Глибокому, чи відрізняється вона від ситуації в Вовчанську?
Там ситуація трішки, трішки інакша, тому що противник там перейшов в оборону, він будує фортифікаційне обладнання, він облаштовує свої позиції для особового складу, облаштовує вогневі позиції для засобів ураження. Також він подекуди проводить заходи дистанційного мінування, як мінами по-людськи, ну, або по проти, протитанкові міни, як ми вже сьогодні повідомляли про це. Тому він, він готується, він посилює повітряну розвідку, він намагається відслідковувати маршрути пересування сил оборони для того, щоб в подальшому нанести вогневе ураження.
А можемо говорити про те, наскільки їм вдалося закопатися глибоко у цій е, зоні?
Ну, тут складно сказати про, про глибину закопування, але про те, що, те, що вони постійно будують фортифікаційне обладнання, те, що вони постійно будують е, якісь фортифікації для особового складу, окопи, е, там, перекриті щілини, бліндажі, це так дійсно є. Але разом з тим ми також відслідковуємо їхні дії, і якщо ви читаєте наші повідомлення, ми щодня по кілька десятків укриттів особового складу противника знищуємо і подекуди разом з ворогом. Для цього, звичайно, використовується як артилерія, так і безпілотні літальні апарати F P V-дрони.